Доброго дня! Сьогодні буду вам показувати ПаркСайд. Не весь, а тільки ті питання цікаві, які виникають у нас якраз зараз перед нами, як перед девелопером. І так, ви бачите вже умовно завершену стіну. Чому умовно? Тому що не вистачає ще повністю балконів. А також можете побачити перший балкон, який ми встановили. Це балкон поки що тестовий. Чому тестовий? Тому що ми ще хочемо кінцево приділитись з висотою. Давайте отак от віддалю. Нібито він виглядає як великий, але якщо порахувати кінцеву вже висоту, мається на увазі, коли буде стяжка і плитка, то залишиться метр два. Метр проходить по нормі. У нас на білому шоколаді виникла ситуація, коли там цей метр, ну, не дуже зручно в деяких випадках. Там, правда, у нас по-іншому стояли ну, ці основні, як це правильно сказати, штакети огородження. Бачите, отут вони йдуть вертикальні, а там у нас йшли горизонтальні. І чому ми відмовилися від горизонтальних? Тому щоб діти не вилазили на них. Тут в даному випадку дитина тільки на нижню може поставити ногу. От. Тому зараз зайду всередину, спробую відчути, наскільки це високо чи низько, і будемо приймати кінцеве рішення все ж таки по балконах. Ну, а по фасаду ви бачите. Ну, до речі, теж смішна історія. От цей колір, <laughs> він повинен був бути якийсь там інший сірий, по-моєму. Хлопці переплутали букви, і у нас вийшов отакий сірий. Але він вийшов такий красивий, що ми його і затвердили. Він нам дуже сильно сподобався. Такі історії бувають дійсно. Всі інші кольори окей, там всі вже поперевіряли, але вийшло так, що цей куточок у нас не зовсім той, який ми планували. Але вийшов він дуже красиво, там пара тонів буквально відмінність, але все одно вийшло красиво, і ми його, цей колір, додаємо в нашу палітру. Всього буде 5 кольорів, основних, не враховуючи кольори балконів. У нас буде, значить, світло-сірий, білий беж, голубий і темно-сірий. Ви можете побачити, що у нас вже почали робити патіо на зовнішній частині та зі сторони садочка. Якраз патіо — це остання вже така земляна робота. Вона довга, досить нудна, тому що не можна її одразу там зробити через те, що ми вже почали фасад з цієї сторони, тому вона вже робиться після фасаду. Ну а там вже будуть і утеплення, і цокіль доробляти, він буде з плитки вже в самому кінці. Тому отак виглядає зараз. Це ми знову розрили, розриваємо, зарили, потім знову розрили. І отака от вічна борня.
Так, заходимо на балкон. Зараз будемо дивитися, наскільки це високо, наскільки це низько. Так. От зараз мені зручно. От я вважаю, що зараз це окей, але з цієї сторони ще він підніметься на 9,5 см. Тобто, ну, мінімум як отак. Отак вже незручно мені, ну, відверто кажу чесно, я висотою 1,78 м. Ну, середньостатистично візьмемо там, щоб з жінками метр там 68, то трошечки нижче буде. Просто не хочеться сильно високими їх робити. З іншої сторони, на білому шоколаді на останніх поверхах люди там бояться підходити до краю, тому що в них погодити якраз по пояс, от якраз от десь отак, як є. Тобто на високих поверхах це досить незручно. Але тут в тому то ситуація, що у нас найвищий поверх це четвертий, і як це правильно все ж таки зробити. Є пропозиція підняти якраз от зараз до такої ж висоти, як от зараз ми стоїмо. Тобто мається на увазі, щоб він був мені по живіт, тобто вище кістки тазової. І це, в принципі, анатомічно не дасть випасти людині, середньостатистичному чоловіку. Ну, жінці це буде взагалі, якби так, прям по десь по ребра. Тобто ми будемо піднімати його від нормативного 1,02 м, ну, метр нормативного до 1,10 м, я так розумію. Тобто зараз тут 1,10 м виходить, ну, практично 1,10 м. Коротше, будемо дивитися. Але мені подобається, якість подобається, порошкове пофарбування подобається. І, в принципі, такий об'єм балкона досить приємний. Балкони вийшли трошечки більше, ніж ми очікували, тому що ми думали, що вони такі невеличкі будуть, але місця на ньому багато, і за рахунок того, що ми виносимо назовні огородження, тобто воно не йде не по центру балкона, а за балконом. За рахунок цього у нас і вода капає не на інший балкон, скрапельники більше зробили, я бачу. Тобто вже такі помилки свої позбирали по інших проєктах, тому мені подобається. Так, я думаю, що треба все ж таки підвищувати його трішечки. Та, воно може не так красиво буде дивитися, але треба. Так, що у нас тут ще відбувається? У нас тут відбувається така штука. Встановлюють ліфти. Бачите, вже карету встановили. Троси, якісь це, мабуть, управління. Таке резинове. Ну, все досить просто, 4 поверхи, я так розумію, це взагалі не складно. Що ще? Так, в дворі ми знов копаємо. Одразу скажу, що ми тут копаємо. Це, до речі, ліфти. І так, Тут буде знаходитись електрична, я не знаю, електричний такий, як це правильно назвати, це не щит буде. Коротше, сюди буде приходити вся електрика, яка для першого дому. Тут буде знаходитись генератор, який буде підживлювати основні мережі, які потрібно підживити під час відключень можливих. Я маю надію, що на момент, коли люди сюди заїдуть, вже відключень не буде. Ну, але навіть якщо вони будуть, нічого страшного, у нас є генератори, система спрацює для того, щоб підживити котельню, підживити ІТП, підживити насосні, ну, так, щоб в людей була холодна вода, гаряча вода, ну, точніше, не гаряча, холодна вода і тепло. Холодна вода і тепло. До речі, по внутрішніх роботах це другий під'їзд першого будинку. В ньому, бачите, вже до другого поверху дійшли штукатури. Зараз хочу піднятися в котельню. Теж дещо показати. Ага, вже слаботочка пішла якась. Вже розводять слаботочку, відеонагляд. До речі, вже видно, що поштукатурені стіни. Це третя секція. Багато хто питав, як там, що вона відстає. Бачите, вже стіни в кутовому під'їзді вже поштукатурені. Я був вчора в другому під'їзді, там також штукатурять, тому не переймайтеся. От тільки нанесли. Тільки понаносили, воно ще вогке, його ще чіпати не можна. Туди ще не затирали. Ось ми на четвертому поверсі. Ми піднімаємось на котельню. Ось ми в котельні. Вихід на дах. Ось так. Давайте коротко розкажу, як буде працювати котельня. Зараз вийду, щоб менше шумніше було. І так, котельня, що вона робить? Сюди зайде газ. Газ зайде по фасаду оцьому. Біля дитячого садочка заходить сюди щит, зайшов газ. Вода гаряча. Ми відмовили, щоб вона була від котельні, тому що постійно уходить в аварію, коли нема нестача води. І мало людей користуються, і тому вартість виходила дуже висока. Поки що не намірені ми навіть з бойовими діями повертатись до цієї ідеї, тому у нас тут бойлери на гарячу воду всюди. Якщо у вас є відключення і у вас буде холодний тиск холодної води, вона видавить з бойлера ту воду, яку ви накопичили, тому не буде проблем. Котельня ця за рахунок індивідуального теплового пункту, який буде роздавати Тиск на всі квартири по всьому будинку буде робити, вона закільцована, вона буде робити тепло в всіх квартирах. Тобто, в принципі, нічого нового ми не придумали. Тобто воно як працювало в наших комплексах, так і буде працювати. Тільки по одній котельні на один будинок, в кожну своя окремо. Тобто газу більше по будинку ніде не буде. Тому котельня вже готова для того, щоб її також потихеньку вже обладнанням заповнювати. Так, тут у нас, бачите, доробляють. Це, до речі, остання частина, яку доробляють по пароізоляції, тому що практично всюди вже є або готова пароізоляція, або стяжки, або гідроізоляція. От там, бачите, там вже повністю все готово. Там я бачу стяжки. І зараз підемо, подивимось, що у нас тут. У нас тут тільки пароізоляцію накрили, ще стяжок не робили, я бачу. Так. Це четверта секція. Ну, а третя вже її готують під те, щоб зробити пароізоляцію. Вони тільки обмазочно зробили поки що. Щоб, до речі, зараз дощів не буде десь днів 10, я так розумію, там до 25 числа стоїть жара. Тому, в принципі, тут взагалі зараз без проблем спокійно зробити дахи всі. Вони, якщо їх зробити в сухий період, то будуть стояти вічно. До речі, на дахи, по-моєму, там дають гарантію виробники того рубероїду 20, ну не рубероїду, перепрошую за таке стару назву, а гідроізоляцію. Гідроізоляція, пароізоляція, вона там відрізняється там одним тільки моментом, паропроникністю в одну сторону. Так, що у нас зараз по... О, звідси добре видно, до речі. По третьому будинку там повністю всі зробили. Бачите, секція номер 3. Навпаки виходить, вона там іде першою, тут в першому будинку йшла остання, а там перша. Там зробили вже всі підлоги. Бачите? Тобто це вже кінцева підлога нижнього рівня. І отут зробили засипку вже частково, готують вже зроблена гідроізоляція і засипають. А четверта і друга тільки готуються для цього. Трошечки підросла, як ми бачимо, друга секція четвертого будинку. Осушуємо поки що все, що можна було осушити під першою секцією теж четвертого будинку. І ось так зараз виглядає другий будинок, зможете побачити. Ну, в принципі, це основне, що я хотів вам розказати, показати на сьогоднішній момент. Це ми там копаємо, до речі, каналізацію. Каналізація піде, отут вже прокопано, бачите, піде ось до того крану. От в ту сторону.
Ось так. Ну, в принципі, по очисних спорудах не буду робити сьогодні огляду. Вже хочу зробити огляд, коли туди привезуть конструкцію металеву, щоб ви вже бачили, що ми вже починаємо робити дах над нашими очисними спорудами. А це вже буде такий перший дзвіночок про те, що ми вже на фініші. Все, до наступних зустрічей.